Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла розповісти вам про цілющі властивості берези, вірніше сировини, яка зараз дозріла, яку зараз саме час заготовити. Це листя берези, тому що саме заготовляється з лікувальною метою те листя у травні місяці. Використовуємо ми травневу сировину, починаючи із середини травня і до кінця, можна там навіть на початку червня збирати, коли листочки вони вже не є такі липкі, коли вже дозріли вони, саме час їх заготовити, тому що саме листя берези це є надзвичайно сильна сировина і лікувальні властивості має надзвичайно потужні. А саме використовується як зовнішній засіб. Як зовнішній засіб, як відомо, це і віники березові, які ми використовуємо для лазні, для того, щоб попаритися. Тобто це є потогінна дія. Адже недаром в природі все воно, як сказати, збалансовано. І недаром саме це віники березові, ті, які використовують для бані, саме вони і зумовлюють таку потогінну дію. І, звісно ж, можна використовувати і для ванночок місцево, як зовнішній засіб при тих станах, коли є запальний процес, коли є захворювання, які супроводжуються запальним процесом. Зокрема, це і артрити, і артрози, і подагра. От досить часто використовуються такі невеличкі ванночки із розрахунку ми беремо, як для зовнішнього засобу, десь на 2-3 літри беремо такі 2-3 хороші жмені такі. Якщо це ми переводимо у столові ложки, то це можна брати десь 8-10 столових ложок на таку кількість води. Можна довести до кипіння, прокип'ятити десь 1-2 хвилинки, накрити, і щоб гарно настоявся цей такий настойчик. І потім уже використовувати для ванн один раз на день зазвичай. Це користуються десь 10 днів, 2 тижні, потім роблять перерву, можна меншу кількість днів до зникнення такого гострих ознак запального процесу. І такі ванночки бажано готувати щоденно і використовувати не тривалий час, сама тривалість процедури, а десь 5, 7, 10 хвилин. Тобто це коли є запальні процеси, коли є суглоби, коли є такі ознаки поліартриту, коли визначається саме такий запальний процес, то цей засіб є також досить ефективний. І як внутрішній засіб, основна дія це йде внутрішня дія саме При захворюваннях, які супроводжуються порушенням сольового обміну. Тобто це ті стани, коли надлишок солей, які потрапляють в організм, не виводяться з організму, а відкладаються в так званих слабких містах. Тобто це є остеохондроз, це є надзвичайно розповсюджені зараз, це артрити, поліартрити, це є бурсити, запальні процеси. І при цих запаленнях, при запальних процесах саме листя берези є одним із діючих ефективних засобів. І, звичайно ж, ми поєднуємо з іншими рослинами, тому що досить важливо, коли ми використовуємо не одне, наприклад, листячко берези, а коли ми поєднуємо з іншими рослинами, відповідно до того, який є процес, яке ми лікуємо, хочемо вилікувати захворювання. І от якщо це при порушенні сольового обміну, то ми беремо траву гадючника в'язолистого або лабазника в'язолистого, або таволги. Тобто це одна й та сама рослина. І для того, щоб не помилитися, є одна єдина латинська номенклатура – Філіпендуля ульмарія. Беремо ми надземну частину лабазника, гадючника, беремо ми листя берези. Можемо брати акацію, квіти акації, це також дуже хороше поєднання, квіти арніки, парило звичайне. Тобто інші рослини ми також поєднуємо і обов'язково ми враховуємо, от якщо, наприклад, звернулася людина на прийом за допомогою, то ми обов'язково збираємо анамнез, тобто які ще є хвороби в цієї людини. Враховуємо ми супутні захворювання, враховуємо ми лабораторні обстеження і, відповідно, вже ми комбінуємо збори, фітопрепарати для того, щоб лікування було максимально ефективним. Тобто перше показання до використання листя берези – це порушення сольового обміну. Потім гострі і особливо хронічні захворювання нирок, запальні процеси нирок, сечового міхура. Тобто це є і цистити, пієлонефрити, тобто те є запалення хронічне, особливо хронічне, тому що саме від хронічного захворювання найчастіше страждають люди. І в такому випадку ми також беремо рослини уросептичні. До листя берези ми додаємо рослини уросептичні, також ті, які мають властивість знімати запальний процес. Це такі рослини, як листя брусниці, дуже добре. Потім квіти вересу. На жаль, на нашій території верес не росте, ми його заготовляємо у Західній Україні і беремо ми також у рівних співвідношеннях. Беремо ми квіти вересу, беремо ми листя берези, листя брусниці, можна взяти траву зеленчук жовтий, є така хороша рослина, можна взяти квіти ромашки додати. І беремо також в рівних співвідношеннях і для приготування і першого, і другого зборів ми беремо 2 столові ложки, заливаємо пів літрами окропу, настоюємо 30 40 хвилин проціджуємо і вживаємо по третій частинці, це десь по 150 мл тричі на день до їди. І спостерігаємо за динамікою, наскільки, які ми маємо лікувальний ефект, і тоді вже ми можемо коригувати дозування. То ми можемо більше давати, можемо менше давати, то це також досить добре. Якщо ж ми користуємося самим листям берези як сировиною, то ми беремо також, готуємо настій. Найкраще готувати в термосі. Беремо ми одну столову ложку подрібненої сировини, ми отак щухруємо і подрібнюємо, висушуємо. І беремо столову ложку сировини, заливаємо склянкою окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці тричі на день за 20-30 хвилин до вживання їжі. Але найчастіше використовувати в зборах індивідуально. І ще листя берези має таку властивість добре допомагати при порушенні функції, при набряках, особливо коли вражаються лімфатичні судини, тобто ті стани, які називаються лімфостаз, застій в лімфатичних судинах, які супроводжуються набряками. І от дуже часто буває, що звертаються люди, особливо чомусь найчастіше жінки, і говорять, наприклад, що от я просинаюся, і в мене набряклі руки, в мене є набряки на руках, на ногах можуть не бути, але найчастіше це руки, опухають руки, є набряки. І тоді в такому випадку також допоможе листя берези. Ми також беремо, поєднуємо, і така рослина є, яка покращує кровоток, є буркун лікарський, є шоломниця байкальська. Також ми збираємо анамнез, ми виясняємо причину, яка призводить до цього, тобто чи це як наслідок фізичного навантаження, чи це пов'язано з якимись іншими захворюваннями. І в такому випадку ми також використовуємо листя берези, тому що при набряках, любих набряках, які б пов'язані із запальним процесом, із порушенням роботи функцій, застійними явищами в лімфатичних судинах, це є надзвичайно ефективна, така проста, доступна, ефективна сировина. Листя берези ми дуже багато ми його додаємо у збори. Найкраще діє воно в зборах. От є такий збір для лікування запальних процесів сечової системи, є збір для лікування порушення сольового обміну, але ще я хотіла б звернути увагу. От якщо ми проаналізуємо склад біологічно активних речовин, то листя берези це є однією з небагатьох, яка містить у своєму складі велику кількість хрому. А хром, як відомо, це є такий цінний мікроелемент, який важливий особливо при лікуванні такого захворювання, як цукровий діабет. І от коли при цукровому діабеті, як ми знаємо, я вже неодноразово говорила, от і лікарі зі мною погоджуються, тому що хром входить в формулу інсуліну. І коли є цукровий діабет, або коли є нецукровий діабет, коли є інсулінорезистентність, є такий стан, то саме наявність в лікарських рослинах такого Як хром, відіграє велику роль. Хром дає, це входить в формулу інсуліну. Нестача хрому призводить до розвитку діабету, і при лікуванні цукрового діабету ми обов'язково враховуємо цей фактор. Звісно ж, крім листя берези, ми додаємо інші рослини, ми додаємо і цвіт липи, це протекторна дія, ми додаємо козлятник лікарський, ми додаємо інші рослини, парило звичайне, додаємо глід, додаємо чорнушка дамаська, це також протекторна дія, відновлює функцію підшлункової залози, зокрема, це є джерелом ферменту, і лабазник, гадючник в'язолистий, як ми бачимо, це також рослина універсальна, яка також скоро будемо ми про неї говорити дуже багато, тому що, ну як, є рослини, які вони наділені природою, які наділені Господом Богом надзвичайно великою цілющою своєю силою. І на ці рослини ми повинні звертати увагу, і ми їх повинні мати у своїй домашній аптечці з такою метою, щоб ми були здорові, щоб лікарські рослини допомагали нам. А я буду вам розповідати, буду звертати вашу увагу на ці рослини, буду вказувати саме на час. От як ми бачимо, що саме час заготовити листя берези, встигніть це зробити обов'язково, тому що це дуже хороша сировина і для зовнішнього використання, і для внутрішнього. А я, шановні мої підписники, бажаю вам міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги, всього-всього найкращого. І під цим відео, як і під рештою моїми, буде мій телефон особистий і буде номер мого вайберу, на який ви можете писати, ви можете телефонувати.